Шановні, дорогі наші наставники, вчителі, батьки, гості, вітаємо вас на святі першого дзвоника.
А зараз із словами привітання звернеться до всіх вас директор школи Шевченко Людмила Вікторівна.
Любі діти, шановні батьки, гості, мої любі колеги. Сьогодні для нас незвичайний день. Це найкраще свято в навчальному році. Ми зустрічаємо отих маленьких, які до нас прийшли, отаких, що навчилися вже один рік і вже говорять, і вірші говорять. 109-й рік відкриває двері наша школа в країну знань.
А зараз я запрошую на сцену танок «Полонез». Друзі, сьогодні на нашому святі присутні шановні гості, представники громадських та державних організацій, люди, які підтримують і завжди допомагають нашій школі. Слово надається голові правління блоку «Народна ініціатива» Роману Андрію Анатолійовичу.
Я сегодня утром ехал сюда и видел, как дети идут в школу. И, знаете, где-то так в сердце опять ёкнуло. И вот начинаешь вспоминать свои школьные годы. Как ты шел там в школу, может, первый класс я уже плохо помню. Но когда школу заканчиваешь, казалось бы, все, школа позади, а оказывается нет. Потом дети идут в школу, думаю, что потом внуки. И все равно в школу приходишь, приходишь всю свою жизнь. И знаете, вот очень приятно, что 1 сентября такой вот добрый, добрый, добрый праздник, праздник детства, который хочется, чтобы он был всю жизнь.
Спасибо вам, учителя, спасибо вам, директора школ, что вы есть, что вы отдаете свою жизнь воспитанию детей. Всего вам хорошего и успехов. И очень приятно быть, знаете, вот я сегодня как школьник, вроде как пришел вот в вашу школу, вот, с цветами, которые хочу подарить вашей любимой директору школы.
А зараз пролунає пісня «Вчителько моя».
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Дорогі друзі, дорогі наші гості, шановні гості, від імені усіх учнів я хочу подякувати вас за подарунки, які ви принесли нам сьогодні до школи. Перш за все, я хочу подякувати блоку, бачите, «Народна ініціатива» за ті подарунки, які... А до речі, що там таке? Скажіть, будь ласка, бо всі мене діти питають, що там таке в тих кульочках?
Это обувь для ваших спортсменов, это мячи, это спортивные принадлежности, то, что теннисный стол, то, что может детям принести пользу, радость.
Це якраз те, що нам потрібно в першу чергу. Велике вам спасибі. Ваші оплески! Тому що подарунки завжди дуже приємно отримувати. Велике-велике вам спасибі, справді. В цей час це дуже-дуже для нас важливо. І для всіх вас подарунок, пісня про маму, бо всі ви мами і тати.
На синьому небі мільйони зірок яскравими сяють вогнями. За кожну сторінку дитячих казок спасибі кажу тобі, мамо, за кожну сторінку дитячих казок спасибі кажу тобі, мамо.
Хай пролунає перший дзвоник в нашій школі.
Першокласники, готуйтеся на перший урок.
А я такого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.